До кінця року тріумфальну арку біля пам'ятника Бандері завершать. Зараз стелу обкладають гранітною плиткою. Усі роботи коштуватимуть три мільйони двісті тисяч гривень. Замовники робіт кажуть, вдалося навіть дещо здешевити проект. Водночас на завершення робіт наразі бракує шістсот тисяч гривень. Тому сподіваються ще на допомогу облради та на кошти благодійників. Якщо ж і цього буде недостатньо, виконавець зробить усе власним коштом, аби до кінця року стелу завершити.
Ми зараз десь буквально з понеділка будемо знімати тризуб, будемо його краном ставити наверх, тому що це мішає обличкуванню, і потім змонтуємо назад. Щоб просто, якщо така е, ситуація десь от, власне буде, щоб ви сприйняли це і знали, що нічого страшного немає, тризуб піднімаємо і лишаємо його.
А вже навесні проситимуть, аби місто допомогло впорядкувати дитячий майданчик поблизу пам'ятника. Нагадаємо, пам'ятник Бандері встановили у Львові рівно чотири роки тому. Майже стільки ж триває будівництво тріумфальної арки.